Ой. Скільки максималка в неї? Ну, скорость.
А яка там на спідометрі?
160.
Блін, да?
Да.
Мілі.
Так.
Це америкоска.
А, да? Я думав, як в тракторі 160 максималка. А 240, да?
Ну, десь так.
Ну, Добрий день.
Добрий день.
Вам подобалось, як вас одягали батьки у дитинстві?
Так, нам подобалось, але єдине, що ми сварилися, коли була річ якась одна, і типу ми хотіли вдіти двоє її одночасно. Тобто ми любили, коли нас одягають однаково. Зараз, звісно, смаки помінялися. Ми, ну, тобто, ні, смаки сталися однакові, але вже одягаємося по-різному, бо зараз трошечки вже не актуально.
Добрий вечір. Ви попали в телевідення. Можна питання? А якщо у вас був би, от появився би хлопчик, і в нього оказалась дитина, і ну, він вам дуже подобався, ви б жили, ви прийняли ту дитину, ви б разом? Тобто для вас це була б не преграда. Ну, і чоловік, тобто вас ви зустрічаєтесь, є дитина, ви...
Так, все добре.
Все добре, тобто, да? Прийняли, так? Да? Все, гарного вам вечора, дякую вам. Дякую вам. Доброї ночі. Скажіть, будь ласка, хто в сім'ї має мити посуд?
Ну, я гадаю, що посуд повинен мити кожен з пари. І це як і чоловік, так і жінка може бути. Ну, якщо у когось вже не виходить там, чи немає часу, чи ще щось, то може і хтось і один помити.
Скажіть, будь ласка, от якби ви завтра би проснулися хлопцем, що ви б зробили? От ви на один день, допустимо, стали хлопцем. Що ви б зробили в цей день?
Увела б девушку в бывшую.
Серйозно?
Ну, мені тільки одне на думку спадає, але я сумніваюся, що мені би повезло. Так що я би лишилась вдома і сиділа би тихенько, і все.
Скажіть, будь ласка, я Олександр, як вас звати? Дуже приємно. Скільки треба у Вінниці у місяць заробляти, щоб комфортно проживати? От на вашу думку, от там на харчування, на проживання, на розвлечення. Скільки, на вашу думку, от для комфортного проживання?
20 не менше.
20 тисяч гривень?
Ну, це як для мене.
Угу.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що потрібно зробити хлопцеві, щоб ви погодились з ним зустрічатись?
Ну, вон там стоїть червона Тесла.
Петличка то в неї, <laughs> а тебе то не чути. <laughs> Облом. Ти можеш підказувати, да.
Блін,
А я да.
Кажи тоді вже.
Та ні, то давай вже.
Ти отак їй кажи на вушко.
А то
А, да, давай червона Тесла.
То давай вже ти скажеш. Ну я дивіться, я одну фразу сказала, то хай вже й вона одну фразу скаже. Давай тепер що там, ну.
Добре.
Ладно, ну що,
Добрий день.
Добрий
Скажіть, чи повинна дівчина чи жінка брити ноги, коли у неї немає ні хлопця, ні чоловіка?
Ну, я думаю, так, повинна брити.
Ну,
Як часто вони мають це робити?
Ну, Я Немає хлопця.
Саме ви, як часто ви це робите? У вас немає хлопця, так? Угу. Як часто ви бриєте ноги?
Ну, приблизно раз в 5 днів.
А навіщо так часто?
Ну, для себе.
То що це мені треба собаку завести, а не дівчинку?
Ну, я думаю, так, це надійніше. Набагато.
Я згоден. Во всіх планах, так?
Во всіх. Ну, майже.
Добре, можна от одну собачку якусь мені подарувати, так, яку вам не жалко віддати? Можна цю?
Ну, вони всі.
Оця, я бачу, до мене дуже хоче піти додому жити. Оця, бо дуже рветься до мене, дивіться. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, можна у вас одне питання? А ви взяли б мужчину, в якого є дитина? Ну, він вам дуже понравився, ну, от почали зустрічатися, знали, що є дитина. Ви б прийняли б, чи ви б, ну, він вам дуже би подобався. Ви б жили б, ну, з дитиною? Ні, ну, я кажу, ну, коли ви захочете вже відносини, де вас хлопчик, то ви б прийняли б ситуацію? А ви б як зреагували?